Слава Ісусу Христу, любі наші глядачі! Вітаю вас, я пастор Олександр Рудинець і програма «Відкрита Біблія». Сердечні вам поздоровлення у новому році, в який ми війшли. І цей 2012 рік, взагалі 12 – це цифра повноти Божої, в нього було 12 апостолів, і тому цей номер 12, хай він буде справді повнотою у вашому житті, хай все те, що належить вам від Господа, ті благословіння, які Він ще тримав для вас, про які ви просили, очікували від Нього, хай вони прийдуть до вас, хай буде у вас все в прекрасному добробуті, в хорошому настрої, хай буде забезпечене всі ті сфери, хай будуть забезпечені вашого життя, де ви потребуєте Божої допомоги. Будьте милосердними, будьте щирими, будьте добрими, терпеливими, будьте радісними, щасливими, і хай благословить вас Господь. Сьогодні, в переддень Різдва Христового, я хочу прочитати Слово Боже, і ми поговоримо про те, хто ж такий Ісус Христос, про Його боголюдяність, про Його втілення в людську істоту самого Бога. І прочитаємо Слово Боже із першого послання святого апостола Павла до Тимофія, з 3 розділу, із 15 і 16 вірша. Пише Павло Тимофієві, що коли спізнюся, щоб ти знав, як треба поводитись в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелам показався, проповіданий був між народами, увірувано в нього в світі, і він у славі вознісся. Павло каже про те, що основою, тримачем, оберегом правди, істини на землі є його церква. Він називає церквою стовпом і основою Божих справ, Божого бачення, неба на землі, саме церква. Тому раджу вам всім відвідати церкву в ці свята, оцінити цей неповторний і незамінний ресурс, що дає церква людині. Підіть туди, куди ви присвоюєте себе за поглядами, де ви є членами, в якій церкві, і помоліться там, і оцініть те, пошукайте істину. Може, ви вже десь відступили, може, цей світ відтяг вас, може, марнота життєва відтягла вас від істини. Коли ви підете в церкву, ви постоїте на літургії, на прославленні, коли ви послухаєте Слово Боже, коли ви послухаєте проповідь, Ви зрозумієте, де вам треба виправитись, тому що церква – це є місце для охорони, для тримання істини. І Павло пише до Тимофія, що саме в церкві ти можеш плекати істину. І далі він говорить про таємницю благочестя. Благочестя стосується людей. Благочестя – це наша поведінка, наше щоденне життя. І, як правило, воно регулюється якимись законами чи постановами, заборонами, що можна, чого не слід робити. І ось раптом тут Павло каже, що таємниця благочестя – це в тому, що Ісус Христос прийшов на землю, Він втілився в людську істоту, в людське тіло. Бог втілився в людину. І це велика таємниця. В історії багато раз люди намагались пояснити цю таємницю. Як це зрозуміти, що такий безмежний Бог, коли дивишся в космос, він без кінця. Ми не можемо осягнути простір, він безмежний. Бог такий же. Як це можна пояснити, що такий великий Бог, Творець, який з нічого створив все, своїм словом створив те все, що ми бачимо безліч таких величних, величних премудростей і творінь Божих. Він з нічого створив. Як це такий безмежний Бог, безлімітний Бог, раптом в таке обмежене людське тіло, яким є я і ти, вселився і прийшов на землю? Це неможливо пояснити. За життя Ісуса Христа неодноразово хотіли впіймати на слові. І різні секти задавали йому ті питання, які найбільше дратували їх в його вченні. Скажімо, садукеї питали про багатьох чоловіків, яким у спадщину залишалась після смерті жінка, чия вона буде жінка в потойбічному світі, бо садукеї не вірили в життя після смерті. Також питали іродіани про податок, слід чи не слід платити, і так далі, і так далі. Фарисеї також ловили його, де б впіймати. І ось Ісус одного разу сам задає їм питання. І в Євангелії Матвія написано так, у 22 розділі, 41, 42 і далі. Коли ж фарисеї зібрались, Ісус їх запитав і сказав, що ви думаєте про Христа? Чий він син? Вони йому кажуть, Давидів. Відповідь людей на запитання, хто є Ісус, дуже різна. Сьогодні вона також різна. Хто є Ісус? Як це Бог прийшов на землю і втілився в людину? Можливо це пояснити чи ні? Неможливо. Це велика благочестя таємниця, що Бог втілився в людину. Ніхто і ніколи не міг цього пояснити. Багато соборів в історії церкви збирались, щоб пояснити цю нез'ясовану для себе таємницю. Багато було різних єресей в історії церкви. Одні казали, що він недостатньо Бог, інші казали, що він недостатньо людина. То так, то так. Навіть було таке, що спочатку він народився як людина, аж потім Бог війшов в нього, коли він став дорослим, Ісус Христос. На сьогодні є секти, які, може, стукають до вас в двері з книжечками. Вони кажуть, що він просто творіння, він не Бог. Як це Бог міг вмерти, якщо він безсмертний? Як це Бог міг дати себе наглумитись і розп'яти? Він не Бог, він просто найбільший із творінь, але не Бог. Але це неправда, це єресь. Ісус Христос є Господом Богом. І навіть якщо ти і я не можемо сьогодні пояснити, то я скажу тобі, що сутність Різдва саме в цьому. Прийшов Бог на землю. Бог воплотився, співаємо ми в колядках, в особі Ісуса Христа через Діву Марію. Як народила Марія без чоловіка? Зачала і родила. Ми теж не можемо цього пояснити. Ніхто не може пояснити. Що ж роблять люди сьогодні, коли виникає перед ними це таємниче питання? Як його з'ясувати і пояснити? Як правило, люди тривіалізують це, спрощують до рівня свого сприйняття, до рівня того, що вони можуть пояснити. Так сталося з цими фарисеями, які сказали, Месія – це син Давидів. І Христос їм заперечує. Як же ж Давид, і цитує псалом, як це Давид міг сказати своєму синові, своєму прапраправнуку, сиди, мій Господи, одесную батька, і назвати його Богом? І в них не було відповідей на це питання. Сьогодні, якщо вам не зрозуміло, хто є Господь Бог для вас, це не страшно, любі слухачі і глядачі наші, це не біда. Якщо ви не все можете пояснити у Господа, Бог це прекрасно розуміє. Його таємниця полягає в тому, що Він прийшов поза межами, поза кордонами ймовірного, поза кордонами фізичного чи можливого законів цієї землі. Він їх порушив і прийшов. Знаєш для чого? І це так надихає, це так радіє мене. Він прийшов для того, щоб змінити наше падше гріховне життя, твоє й моє. Він робить цей поза всіма правилами крок назустріч людям, на благо всім людям. Ісус Христос прийшов, втілився і вмер. І це теж також нелогічно. Ніякими законами юриспруденції це не пояснюється. Невинний, безгрішний, чистий Бог страждає, несе провини, гріхи всіх грішників. Вони натомість мають амністію, прощення гріхів, викуплення і спасіння незаслужено. Це теж ласка Божа, це теж Його таємниця. Саме для цього прийшов Ісус Христос. Він прийшов для всіх людей. Він спасіння нам приніс. В кожній колядці ми співаємо це. Але чи ми розуміємо це? Не потрібно розуміти, як це сталося. Не потрібно так глибоко все пізнати, всі деталі премудрості Господньої. Він Бог, наш розум не сприйме того. Але потрібно зробити кілька кроків, які каже Бог, власне, що їх потрібно зробити. Перше.
Напевно, всі ми маєте телевізори в хаті, і він складається із безліч мікросхем, деталей, які виготовлені з певних елементів, з певних речовин, певними виробниками, за певним законом, принципом. І жоден з нас не знає того, як це зроблено. Весь устрій того телевізора. Але нам дається маленький пілот, маленький пультик, в якому є кнопочки, і в нас є інструкція, як ми можемо з того телевізору отримати те, що ми хочемо. І там написано порядок. Хочеш те, натисни таку-то кнопочку. Не знаючи всього устрою тої скриньки, де ми її дивимося, ми можемо користатись нею. Ми маємо робити те, що каже інструкція. І тому Бог заявляє, якщо ти і не все розумієш, якщо ти і не все знаєш, не спрощуй Бога до якогось рівня просто ритуалів чи просто діл. Я зроблю щось отаке, таке, і так буде добре, я втішу Бога, і я досягну Царства Божого, і я досягну того, що хоче Господь. Це надто спрощено. Інша крайність – це є те, що люди вникають в великі глибини і шукають якийсь духовний зміст, і ще якісь так звані метафори, і хочуть пізнати Бога, і цього теж ніколи, але вони жити не вміють зовсім. Геть не мають практичного застосування Слова Божого і Божої волі щодо них. Але Бог каже, пізнайте мене стільки, скільки я вам відкрию. І навіть якщо ви не пізнали багато чого і не можете цього зробити, ви прийміть мене вірою. Ви повірте в це. Ви прийміть на слово те, що я вам сказав, те, що я вам зробив. І ви не будете розчаровані. Бог каже, прийміть цього Ісуса, якого я вам подарував, і скористайтесь моїм дарунком, скористайтесь моєю благою волею, моєю благодаттю для вас. Я послав до вас свого Сина. І я тепер тішусь за кожну людину, що я не посилав його намарно, що він був опльований, принижений і обмежений немарно, бо ще одна, ще одна і ще одна людина прийняла цей дар для себе особисто і отримала прощення гріхів, і отримала спасіння. Любий брате і сестро, Бог каже, якщо ви щось і не розумієте, не намагайтесь зрозуміти все, але робіть те, що я вам кажу. Якось апостол Петро в день П'ятидесятниці проповідував на першому майдані, там, де зійшов Дух Святий, і багато було тисячі слухачів. І написано в діях апостолів, що сокрушились серцем, зжалобились і кажуть, що нам робити, мужі, браття? Бог каже, роби те, що я кажу, і не мудруй. А ви питаєте, а що ж мені робити?
І апостол Петро каже: покайтесь, охрестіться і отримаєте дар Святого Духа, подарунок Божий. Любий брате і сестро, якщо ти жодного разу не каявся в своїх гріхах, і ти ще не охрещений свідомо, і ти не маєш того дару Святого Духа, але ти дуже багато знаєш і вважаєш себе пихатим, зарозумілим, таким інтелектуалом щодо Бога, тобі треба зробити певні кроки, покаятись в своїх гріхах, в своєму перворідному грісі від Адама, в своїх гріхах набутих. Треба охреститися в ім'я Господнє. І треба отримати дар Святого Духа. Просто зараз в молитві я поведу тебе. Ти можеш повторювати зі мною ці слова і прийняти Ісуса в своє серце, який воплотився на Різдво саме для тебе. Господи Боже мій, я визнаю себе грішною людиною. Я каюсь в своїх гріхах. Прости мені. Боже мій, я знаю, що Ти послав для мене свого Сина, щоб Він заплатив за всі мої провини. І я віддаю всі свої провини Ісусові на Голгофу. Хай Він забере із мене їх. Хай вони більше мені не записані будуть у провину. Я визнаю Тебе, Ісусе, своїм Спасителем. Я признаю Тебе своїм Господом Богом, в якого я вірю. Я вірою приймаю Твоє прощення і викуплення. Дякую Тобі, Господи, за цей невимовний дар, що Ти прийшов на землю і для мене. І я сьогодні приймаю цей дар в своє життя. Війди й живи в мені, Ісус. Я дякую Тобі і славлю Тебе. Дух Святий, наповняй мене просто зараз і сьогодні. Прийми мене, Господи, в Твою сім'ю. І я люблю Тебе і віддаю Тобі своє життя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Любі глядачі, Христос рождається, і я вітаю вас із цими прийдешніми святами, які настають. І славте Його в ці дні, і хай через цю проповідь, і через ці свята не тільки форма цього свята, але й зміст його, зміст приходу Ісуса на землю, народження через Марію, для мене і для тебе, хай зачепить вас в ці дні, і хай Він стане тим для вас, для чого Він прийшов, для кожного зокрема. Будьте благословенні. Спаси вас Бог і храни вас Бог. Всього вам доброго в новому 2012 році. Благословляю вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.